Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Мене звати Томаш Красенський, і цього разу я хочу представити вам пристрої від бренду Rockler для склеювання з'єднань на так звані комбіновані шипи. Ті з вас, хто коли-небудь намагався виготовити якусь коробку і використовував для з'єднання в кутах саме комбіновані шипи, напевно, стикалися з питанням, як це там запресувати, як затиснути струбциною, оскільки ці шипи зазвичай виготовляються трохи довшими, щоб вони виступали за стінку коробки, і ви потім після висихання могли ці виступи відшліфувати до гладкості. Тому це виключає можливість використання класичної струбцини безпосередньо в кутах. І як тільки ви використовуєте її трохи ближче до центру тієї стінки, то відбувається досить велике прогинання, і в цьому вигнутому стані клей також висихає, і тоді у вас просто деформована коробка. Що якщо вона залишається відкритою, то це скоріше естетична проблема. Але в момент, коли ви хочете розмістити якусь кришку, чи то зверху, чи, наприклад, вставленням збоку, це вже стає проблемою. Колись я думав, як це вирішити. Мені спали на думку такі гребені, які б точно вписалися між тими шипами, і за допомогою звичайних затискачів це потім стягнути. І коли я дізнався, що хтось інший мав подібну геніальну ідею, як і я, але ще й зміг це виготовити та продає, то я замовив усі три розміри. Найменший така – це чверть дюйма, чорний і сірий 3 восьмих дюйма, а синій там півдюймовий. Якщо дюйми вам нічого не говорять, то просто запам'ятайте, що це 6,35. Це приблизно 9,5. А це 12,7 мм. У мене є також пристосування для виготовлення комбінованих шипів на настільній пилі, які вже зроблені під ці розміри, тому це для мене взагалі не проблема. Отже, в чому ж хитрість? Хитрість полягає в тому, що гребінь фактично тисне в проміжки між шипами, тому все це чудово стискається, навіть якщо у вас шипи довші і виступають за стінку коробки. Зручно, що одночасно це зовні заокруглене, тому ви можете використовувати будь-який стрічковий затискач. А ці вирізи, які ви тут бачите, спочатку призначалися для монет, щоб ви могли вставити монету. І таким чином визначити положення стрічки на всіх чотирьох кутах однаково від краю. І стрічка не з'їжджала. На жаль, це зроблено для тонких монет лише 1,5 мм, що, можливо, підходить для якихось американських центів, але жодна чеська монета туди не підходить, тому вам доведеться вирізати щось з тонкого металу. Але це лише допоміжний засіб. Ви можете це використовувати, але не обов'язково. Якщо вам здається, що ці пристрої досить короткі, що ви захочете, можливо, якусь вищу коробку, або якщо з'єднання на сполучених шипах буде просто довшим, ніж довжина цього пристрою, то ви можете скласти будь-яку кількість їх один за одним, і вони чудово з'єднуються між собою. Це, мабуть, все щодо самих кутових пристроїв. А тепер я б хотів коротко зупинитися на цих стрічкових струбцинах, які також від Rockler, і я хотів їх одразу випробувати, раз вже вони у мене тут були. Це, по суті, класичні нейлонові, дюймові, тобто приблизно 25 мм завширшки ремені або стрічки. І, мабуть, найцікавіше в цьому це храповий механізм, який значно відрізняється від класичної храпової системи. Звичайно, ви можете використовувати і класичний варіант, але цей має кілька таких невеликих переваг, які можуть переконати вас у тому, що для частого використання цей тип може бути кращим. По-перше, ви не намотуєте вільний кінець, а фіксований кінець. Вільний кінець протягується через самозатискний фіксатор, тому ви можете вручну затягнути його до такої сили, щоб він сам по собі досить добре тримався. І лише за допомогою тріскачки ви затягуєте його до кінцевої сили. І водночас це можна дуже швидко послабити, тому що достатньо просто натиснути на самозатисний фіксатор, і відразу все буде послаблено. Вам не потрібно нічого вигадувати, розмотувати вільний кінець і так далі. І нарешті перевагою є те, що воно має плоске дно, що мінімізує ризик пошкодження ящика. Якщо у вас все ж таки є дуже делікатна поверхня, ви можете додатково придбати спеціальні м'які підкладки, які мають гумову петлю, в яку можна закріпити згорнутий ремінь під час зберігання. Але це не обов'язково, воно працює і без цього. У той час як класична тріскачка там має знизу гострі краї, які можуть пошкодити поверхню, але навіть там ви, звичайно, можете зробити якусь захисну вставку. Отже, на завершення, ці кутові пристрої дійсно чудові, і якщо хтось часто склеює такі з'єднання, то вони точно стануть у пригоді. Ті стрічкові струбцини швидше є вишенькою на торті. Мені вони подобаються, мені з ними добре працюється, але вони точно не є обов'язковими для того, щоб щось таке виготовляти. Вам вистачить і звичайних ременів, тож все залежить лише від вас, як ви вирішите. Посилання на всі продукти ви знайдете в описі під відео. Дякую, що дивилися, і з нетерпінням чекаю на зустріч у наступному відео з майстерні uni-max.